Ох уже ця кухня, нема цій роботі ні кінця, ні краю. Духовку вимила, листик, решіточку, все вимила. Завдяки, звісно, тому засобу це взагалі було дуже легко зробити. Я очікувала гіршого. Поки я з духовкою працювала, вже спікся і хлібчик. Отакий сьогодні. Вова на обід приїжджав, поки туди-сюди, тут кофе колотилось, там духовка, тут хліб, там ще щось. Коротше кажучи, кофе колотили де могли тільки і не могли. Плюс там масло дістала, там курицю дістала, печку ту засрали, яке ту, там потекла вода, там ще щось, там кофе розсипалось. Прийшлось видраїти ще й плиту. Куриця на вихідні. Запитую, кажу: Вов, що приготувати на вихідні? Що запекти? Не так, не що приготувати, що запекти? Курочку чи качечку? Він каже: а ти хіба не хотіла курочку закоптити? <laughs> Вообще, кажу, я не хотіла. Но якщо ти хочеш, значить закоптим. Коротше, дістала сьогодні тоді курицю. Сьогодні у нас четверг. Зараз залила її водичкою, ну, ще раніше. Зараз вскрию цей пакет. Нехай і розмерзається, і водночас вимочується деяка лишня кровичка, вимокне. А потім засолю, ну а закоптю в суботу. А що робити? Так, після хліба я вже помила чашу. Зараз приберу її. А тут у мене ось масло кочує по всій кухні. Не знаю вже, бідне, де воно тільки сьогодні не лежало. Ніяк я не доберуся до своїх дамських пальчиків. Ну все, зараз бросаю все і займаюся пальчиками. До речі, вранці сказала, що туман був густий і до сих пір не розсіявся. І буквально хвилин через 10 після моїх слів як упорищив дощ. І оце цілий день йде дощ.
Щось я трішечки підзамахалася, наче. Ой, мене ця кухня. От, розумієте, за що я й кажу? У нас отакі чудеса відбуваються тільки тоді, коли кози в запуску. Коли молоко є і коли процес сироваріння майже щодня, ну він не майже, а щодня, то тоді у нас, знаєте, як ото хоч кінь не валявся, так ото й в нас. У нас ніхто такого нічого не виготовляє. У нас все швиденько, а якщо щось готуємо, то таке, щоб там на декілька днів. Ніяких миндиків взагалі не буває, тому що ніколи цим просто займатися. Фу. А сьогодні щось я так жваво зраночку взялася і вже майже попекла свої, як їх назвати там, пальчики. Зараз допікаються останні, і крем треба варити. А у мене щось так здавило голову, запаморочилося і аж вуха здавило, знаєте, ото як наче мене кудись на глибину занурили. Чи піти тиск поміряти, чи працювати далі. Ой, роботи ж гад ще багато. А вже через 2 години і шабаш, Вова приїде. Тоді не розгуляєшся тут ні коло мойки, нічого. Бо він як порається починає, я не люблю. Я люблю це, коли він приїхав, щоб я вже з кухні удалилася. Ну, так, майже, тому що починається, то йому треба козлику водички теплої розбавити холодну, то йому пташкам він набирав півбаночки холодної, півбаночки теплої, то поросюшкам він тут то гріє, то набира теплу воду. І він оце постійно туди-сюди швендя, до мойки не доберешся, я не люблю так. Бува таке, знаєте, рука грязна, тобі треба побігти ополоснути її, а там бац і зайнято. Тому я намагаюся все робити так, щоб встигнути до його управи. І от оце зараз на стулку впала, <laughs> можна сказати, і думаю, чи йти міряти тиск, чи ну його нафіг. І швидесенько доганяти, доробляти. Не знаю. Так, буду, напевно, ставити крем варити. Винесла крем на віранду, щоб вихолонув трошки швидше. А тут полоще, полоще. Скільки воно буде лити і куди, господи, воно вже нікуди не впитується. Вже страшне кругом болото. А воно все ллє і ллє.
Ось така кількість у мене вийшла. Оцих, не знаю, як їх назвати. Пальчики, не пальчики. Цікаво, які вони внутрі, да? Давайте подивимось. Та. Я вважаю, що як на перший раз, так все вдалося чудово. Я тут ще таких кругляшків напекла, щоб поміж, де буде вільний простір. Крем у мене зараз вихолоняє, а збирати я свій тортик буду ось в такому кільці. Це в мене роз'ємне кільце таке. Від 15 сантиметрів до 30 можна зробити. Ох, я колись за ним ганялась довго. Оце так 30. Це колись, коли я сиділа на кето-дієті і взагалі не можна ж було нічого, а на Новий рік та на день народження хотілося якогось смаколика спекти. І я знайшла рецепт, там коржі були з білків взбитих. А так як вони зарідкі, то випікати треба було у кільці. І от тоді я дізналась про цю форму. Як почала я її шукати, а її, як назло, ніде немає. Ото де було задоволення ще те. А мені вона дуже подобається, шкуша. От можна зробити будь-який діаметр. Ось 24. Просто оцю передвигаєш, фіксатор оцей. І все. І отак буде 24. А якщо скласти її повністю, то буде 15. Від 15 до 30. У такій коробочці вона продавалася. О, Господи, продавалася. Я вже не пам'ятаю, де я її придбала. Але класно. 8, здається, 8 у висоту вона. Да. 8,5, 8,4 десь отак. Класне. Так що в ньому буду збирати. Зараз крем ще трішечки вихолоне. І почну ваять чудеса. Отакий в мене вийшов сьогодні тортик.
Все міркую, яку йому назву придумати. На дамські пальчики не претендую, тому що тут і крем другий, тут і пальчики не зовсім як пальчики рівні. А от які-небудь руїни <laughs> дуже навіть схоже. Ладно, я поміркую, а поки нехай йде в холодильник. Сіла на стулку. Хотіла сказать все. Маму силы покинули, мама выбилась из сил. Так прийшов же Живжик. Прийшов Живжик, да? Да, помічник. Як вроді не тільки мама працювала, а й він не цілий день на дивані лежав чи на креслі, а разом з мамою працював, да? Так, торт прибрала. Тепер сподіваюся, що він триматиме форму. З назвою вирішила не заморочуватись, буде заварний. Ну, а що? Замість коржів там основа, як на заварні, пірожина. Крем там також заварний. Так що і назва, якщо вдасться торт, бо це ж таке, це ж розумієте, це ж торт із моєї уяви. Це принцип, да, взятий начебто як з дамських пальчиків. Вже хтось щось пише. Але це ж не дамські пальчики, не по формі пальчиків, не по крему, ні по чому. Отак от як мені... <laughs> Мікі. Отак як мені примарилося, так я його і зробила. Тепер питання, чи триматиме форму. Ну, про це дізнаємося вже з вами завтра. І якщо триматиме, тоді вже повністю покажу і розкажу, що я і як робила. Я та сняла. Відзняти відзняла, але я ж кажу, що поки не зніму кільце, поки ніякого результату не отримаю, поки нічого й розповідати не буду. Так що, якщо вийде, буде заварний. Ну, а не вийде, значить будемо ложками їсти. Боже, що в мене на голові робиться? Кошмар. Я за сьогодні як не знамо хто. Щось хотіла ще сказати.
Вже мозги не варять, голова не працює. Нічого, напевно, на сьогодні пора закруглятися. Побажаю вам усім тихого вечора, спокійної, мирної ночі. Дякую вам всім за відгуки стосовно заставок. Ну, стосовно кулінарних відео, я вже зрозуміла, що всім сподобалася нова заставка. На кулінарних буде тепер вона. А от стосовно таких битових, обиденних, ну, відео, повсякденних, дивлюся, думки розподілилися. Комусь подобається оця мальована, а хтось пише, що сири, як раніше були, краще. Не знаю, що робити і яку її оставляти, залишати. Чи стару, чи нову, ще не вирішила. Так що все, будемо на сьогодні з вами прощатися. Всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші перегляди, за ваші лайки, вподобайки. Всіх вас цілую, люблю. Бажаю вам тихої, мирної ночі. І зустрінемося завтра.